О, народ, приїхали ми в посілок, який бомбила і бомбила і бомбила. Живого місця нема. І тут ще й люди живуть. Бачите, а ми не знали про нього, йолки-палки, про це село. І це, і...
Та тут такого вон, бачиш, на кришу.
Ми не знали, тут дітей багато.
Ну і тут.
Народ, прийшов чоловік, який оце дітей тут підгодовує цілими днями. Сергій, да?
Сергій, да, Сергій.
Сергій чоловіка звати. Тут 250 чоловік в посілку, 75 дітей. Ні школи, все розбомблено, ні дитячого садка.
На жаль, так.
Взагалі нічого немає. І він тут, діти до нього бігають як по святу воду, якісь вкусняшки, ще щось. Нічого, я
Дякую Богу за те, що Бог дає можливість, знаєте, виводить нас такі знайомі з такими друзями. Ось ми з Максом знайомі вже давненько будемо. Дякуємо Богу за таких людей. І вам за те, що вирішили навідатись до нас.
Ми будемо активніше, ми просто не знали. Ми не знали, що так. Я до Макса приїхав, а тут...
Та ви знаєте, якось от ми от так от географічно розположені, от міст, їдуть всі Василівка, Євгеновка, якось туди всі їдуть. А тут і не знають, що є таке село.
А ви тут Все розбите, розбомблене, куча дітей і нікого нема.
Все розбито, да. Ну, друзі, потихеньку дякуємо Богу, піднімаємось, будуємо нове ще, ти ж пам'ятаєш? Неділя пройшла, да?
Ну, да. Да.
Диви, вже стоїть. Слава Богу. <laughs> Дякуємо Богу.
Будьте здорові.